Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дуже гаряча ніч. Телеграм-канали пишуть, що над Білоруссю було збито по Міг тридцять один, вже сімнадцятий літак останні дні екстракласу. Мабуть, таке F шістнадцять у великій кількості з далекобійними ракетами дійсно вже в Україні. Хлопці роблять чудеса. Після потужного вибуху, за словами місцевих мешканців, у небо піднявся чорний стовп диму. У бік узбережжя після інциденту помчали швидкі та гелікоптери. Добре було б чути мешканцям Житомира. шостого вересня у небі пролунав гучний гуркіт, після чого щось впало на землю і спалахнуло. Про це повідомляють у місцевому телеграм-каналі «Послушана в Мінська». Було чути сильний гуркіт, та і походу щось звалилося. І що це було, тільки не кажіть, що знову літак на надзвук перейшов та ще й з димом. П'ять хвилин тому аж зі столі все попадало, йдеться в повідомленні. В коментарях під публікацією місцеві жителі почали розмірковувати, що могло стати причиною гучних звуків. Міг тридцять один, схоже, впав, та не схоже, а точно ми бачили. Не розповсюджуйте відеороботи систем П П О, ви ж тим самим допомагаєте визначити, де вони розміщуються. Літак повітря зайнявся і впав. Начебто Су тридцять п'ять розбився, ні, це Міг тридцять один. Вертоліт і швидкий в бік моря помчали. Чому ж пишуть навчання? Чи в план навчання входить збити літак у повітрі вартістю тридцять шість мільйонів доларів? В іншому місцевому пабліку пишуть, що гуркіт у небі – то планове знешкодження боєприпасів, але люди у це не вірять. Оперативний черговий по Мінську повідомив, що пригода гуркоту, який кілька разів розносився містом, пов'язана з плановим знищенням боєприпасів на військовому полігоні. Йдеться в повідомленні. І так, маємо доповнення. Телеграм-канал «Морський Вовк» підтверджує, що збито Міг тридцять один з боєкомплектом, літак розірвало, кинжал вибухнув в повітрі, і у пілотів не було жодних шансів, аби вижити. Що ж, нам такі подаруночки подобаються. У той же час ізраїльський офіцер Ігор Левін пише наступне. Воздушные силы Украины отчитались, что Су тридцать эс эм тоже было сбито. Итого минус два самолета. То есть за последний месяц минус как минимум пять бортов четыре Су тридцать четыре и один Су тридцать эс эм. Очень недурно и так похоже на случайность. Похоже больше на то, что украинцы таки подобрали ключик. В той же час російська авіація зменшила активність на тих ділянках фронту, де в останні дні українські сили П П О збили кілька винищувачів. Про це заявив колишній речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, передає Укрінформ з посиланням на армію Інформ. Ворог на тих ділянках фронту, де було уражено російські літаки, не так часто з'являється, не так близько підлітає, сказав Ігнат. Він додав, що літак дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят взагалі тримається все ближче до Ростова, тому що росіяни бояться використовувати цю техніку близько до українських кордонів. Ігнат не конкретизував, які засоби ураження Застосовували сили оборони для збиття ворожих літаків. Всі знають, що це за інструмент. Не будемо називати його вголос, але добре, що він у нас є. Було б добре, щоб таких інструментів було більше для прикриття лінії фронту, сказав речник. Водночас, за його словами, в останні тижні ворог дуже серйозно активізував авіацію застосуванням кабів, у тому числі для ударів по Авдіївці. Також активно застосовує штурмову авіацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.